Четвер, двадцять друге травня. Це новини коротко. Вітаю. Російські окупанти вийшли на кордон Дніпропетровщини. Ця інформація буквально заполонила соцмережі. Але очільник ОВА Сергій Лисак спростував цю новину у своєму офіційному телеграм-каналі. За його словами, ця інформація фейк, так само як і фото, яке нібито її ілюструє. І протягом ночі низка регіонів Р Ф, включно із Москвою, були під атакою добрих дронів. В чотирьох аеропортах оголошували план «Ковьор». Міноборони країни-агресорки відзвітувало нібито про збиття ста п'яти безпілотників. Гавайська гітара зі знешкодженої міни у сто двадцять восьмій бригаді Т Р О «Дике поле» сапери з Дніпра перетворює зброю на музичні інструменти. Як зробив свій міну укулеле та для кого грає між бойовими завданнями, розкажемо у вечірніх новинах. Хотіли підзаробити, скоївши теракт у Дніпрі, а тепер сядуть за ґрати. На замовлення кураторів з Р Ф двоє місцевих виготовили вибухівку та спробували закласти її під залізничні цистерни із пальним. Який вирок суд виніс диверсантам? Живе у під'їзді, там же справляє нужду та буквально залякує людей. У Дніпрі жінка з асоціальною поведінкою та кримінальним минулим тримає у страху цілий багатоквартирний будинок. Чому немає управи на буйну сусідку? Наш репортаж у повному випуску. Ці та інші новини не пропустіть, підписуйтеся на одинадцятий.